Мені оце все вже не цікаво, якщо що. Я під, ну, я одразу вам кажу, я прийду, я скажу, я не дивився Тундра Heroic, я дивився за Мідовим Брісловим і Феніксом, все.
Станчик по двох. Зачепили. Гранатка пішла, але тільки першого рівня Сакса розуміє, що він вже не вийде, вирішив грати до кінця, і кінець дуже швидко його торкнувся.
Mm. Ну тут диви, ще побігали за Феніксом трошки. Сюди, каже Віспер Вейтмону. Вейтмон щось там спамить е, цими спірітами. Вони, бачиш, вони, до речі, обидва колючі, якщо подивитись на, на грань, як вона виглядає. У Фенікса просто вона такого червоно-жовтого кольору. Е, теракотова, о. А у Абадона вона, ну,
СМК загинув. Мені цікаво, от, ну, трохи...
що? А, то було попередження! Ще й Денай зробив. Капець. Все, друкуйте. О, диви, хто вийшов.
Ой-ой, а тут Енчантрес приходить, станчик пішов, Віспер хоче його вбити.
А, о, приголомшення. І гранату туди.
І гранату.
А от до цього він, до речі, не го...
А що ти скажеш, Драгон Найт?
Так!
У твоєму замку були гранати?
Каже, тримай!
<laughs> А що це? Ну, це
Каже, головне, головне, не смикай, ось там кільце є збоку.
смаколик такий.
І тільки циньк. Так, а зараз зачекай, мені треба дещо, ну, в іншій кімнаті зробити.
Да, треба відійти.
Повернувся, повернувся Д К. Але тут є ще герої, і вони будуть його знову вбивати.
Та.
О, це буде халепа. Да, зараз буде мінус багато грошей для Драгонайта.
Я не розумію, вони що, що? Обіцяли йому, що їх більше не буде, і він як рицарь <laughs> вірив, я повірив?
Так, так, так. А вони його просто кинули, розумієш? От і все. Да, ну Феніксу варто зараз в gate заходити, він саме цим і займається, встигає, але...
О, ледве живий.
Да, він ледве живий. Ну, можна на Рошана забігти зараз.
Та ні, фласочку можна стільки, та все інше.
А можна нафідити Манкі Кінга!
Та він стільки натис, все нормально.
Та ні, можна фіданути. А, ще й салва в нього є, повертається. Тут тим часом, бачиш, от на нижню лінію героїки тиск чинять, а Тундра вирішили, що в міді можна зіграти під БЗМа і побити його опонента. Ну, Фенікс, да.
Щось він все одно знайшов можливість загинути.
Ну, тут душка нереальна. Драгонайту не дають дихати. Взагалі нема повітря у цього героя. Десь по дереву. І оце я за нею.
Я, я же, я же розповідав історію, можу розповісти ще раз. Ну, Скофілд, скоріш за все, загине, да, тут станчик є, і як...
Ну, я так не роблю, до речі, коли за білками бігаю. Я просто, ну, бо вони няшні.
Ну, тому що в тебе щита нема. Е...
І меча.
І так, хто знає. Коротше, я бачив на власні очі, як білка ругається матом.
Кажу, я не Д К, ну, не потягну.
Да.
Да, тут е, сьома хвилина, як можете побачити. О, Юма переклікав. Геройки забирають дві е, руни, але Юму тут заберуть.
Е- Він, скоріш за все, загине за це, да, я не знаю.
Ну от, коли це робить...
Для саппортів це гарно, а от для самого керрі, ким ти стоїш на лайні, щось не дуже.
Так, так, так. От тут, тут це мені не подобається, да. Тільки зараз треба тікати. Сакса розуміє, що не в той двір забіг, а Манси, Манси, гарно.
А куди тут? тут? Та ні, тут... Тут нема...
Купає.
Тут, на жаль, цей двір відсутній. <laughs> Тут нема куди бігти.
Так, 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 так. Ну, бачиш, він трошки, трошки, трошки з ем, карапасами там не вгадав. Але там дійсно ти просто гадаєш, бо Манкі Кінг він там десь в темряві, буде цими boundless страйками кидатись в тебе, цих бігати. Мені подобається Нікс.
Просто бігає за...
Про, просто такий каже, ти, ти тут керія на цій лінії.
А, ну так тут Рор ще й.
Тут ще Рор є, да.
Ладно, тут неможливо грати на МК проти цього. Просто в будь-якій...
Ну, МК, да, МК вже сюди підійти, напевно, не зможе.
Мабуть, не треба повертатися на цей лайн.
Мабуть, мабуть.
Але поки КД Рора, <laughs> можна спробувати ще декілька пачок.
Ну, тут на інвокера напад теж цікаво, насправді.
Я не впевнений, що вони зможуть.
Ну, бачиш, він гарну траєкторію своєї цієї.
Ну так, якщо б на Абадона пішов, скоріш за все, загинув би.
Угу. Але Сакса зараз непогану розвідку проводить, тому що він е, каже, хлопці, мене тут не бачать, скоріш за все, за поведінкою. Це іноді можна зрозуміти.
А він не влучив, він де, то, я так розумію.
Нас. Так, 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 там прокнув міс від е, білочки.
Mm.
This is a good opportunity to learn.
You have one job.
Так.
<laughs> Влучити, звідти ти не влучив.
Дати тичку з віньєтою. Все.
В тебе КД тички пів, півтори хвилини не влучив. І всі без койла?
І, і це всі абадони, яких ми з тобою не бачили.
Так це ми прокляті, Роман. Тут вбивають МК, МК загинув, хочуть вбити також інвокера.
Можливо.
Інвокер ледве живий, але ненадовго. Загинув інвокер, вбивають Ембер Спіріта, поки що розмін е- більш для Тундри. Вони за Егісом, вони біля Т два, вони вбивають трьох героїв і одразу можуть продовжувати пуш, тому що ДК в формі, е- Бістмастер поруч, тому це...
Да, тут... Так, так, так. Дракон у нього тут поруч є, дійсно, дійсно. За, зараз, насправді, дуже класний темповий рух Тундра зробили. Вони таким чином зараз ще більшу територію для себе, під себе забирають. Тим сенсом, що він просто важчий як артефакт, ну, за вагою, да? І він корисніший там навіть при виході в late-late. Тут, до речі, забрали мучителя двадцята хвилина, і, до речі, зараз віддають. От цікаво, як далі поводимуться Тундра, тому що почепили ще тридцять третього, це не аганімний біст.
Так він також загинув, скоріш за все, двічі.
А, він тут теж загине. Ну, виходить, що віддали двох корів в розмін на мучителя.
Фенікс поруч, яйце натисло.
Ну, і Фенікса теж б'ють. Фенікс поруч, так, його теж б'ють. От така інформація для вас є.
Він встиг, слухай.
Ну, добре, Жук встиг, диви, жук поруч, його теж б'ють.
Всі вб'ють?
Всіх вб'ють.
Просто б'ють всіх.
Ні, тут зараз буде.
Диви.
Ладно, інвокер хоча б вийшов. Я думав, що зараз вийде так, що ті, хто прийняли участь в бійці, вони, ну, рятуються, це Жукс і Фенікс.
Угу.
А інвокер, який жодного спела не натис, загине.
Просто повз проходив.
<laughs> Я думаю, оце, ну.
Взагалі, поки я не дуже розумію, що відбувається, тому що вони втрачають позиції. Зараз Супернова, Супернова буде зруйнована. Д К весь цей час стоїть.
М-м, я не впевнений.
А, зачекай, да, добре, Бістмастер встиг, тридцять третій, геній. І Вайтмон тут ще поки відходить, МК стрибає далі на Фенікса, але тут торнадо гарне в цілому, Sunstrike, лейти добивають Юму, Юма! Трансформується і уникає шкоди.
Слухай, це камбек?
Ну, це повний камбек.
Це повний камбек. Вони Саксу вб'ють?
Та вони дивні, я маю на увазі Тундру, е, тому що, ну, ви вже не встигли, і ви вже втратили ініціативу, вас вже побили.
А, почекай, мабуть, і не вб'ють.
Ну, у вас немає позиції, у вас немає нічого. Ну, добре, момент з Суперновою, ок, було зрозуміло, біс...
Мені здається, просто Д К не вистачає шкоди. В нього там Сія і...
А йому поки взагалі нічого не вистачає, тому що в нього, ну, не так, не так багато слотів. Тому що Д К, він е, чому крутий? Тому що він швидко фармить, бо у нього splash, е, він швидко бере собі там Б К Б, не знаю, там блінки, дейдалуси, якісь такі речі. Nice!
Збійку, господа!
Щас, Віко, так, виїжджаємо!
<laughs> Виїжджаємо. Е...
Ну, от зараз, до речі, теж так буде. Така, ну, він дуже швидко помре тут.
О, Д К знайшли. Та, Сія тут не рятує. Сія тут нічого не рятує.
Ну так, да, Тундра дуже серйозно заливну зараз.
Вони віддали, вони віддали, ну, не гру ще, звісно, але перевагу всю.
Та близькі вони до того, щоб і гру залити.
Так і є.
Є в нього стінка, є Ghost Walk, Манта, можливо, трошки зарано, да, тому що от зараз є дасти. А, його тут теж б'ють. От хотів сказати, що е, цікаві місця для фарму, наче грошей і досвіду ти багато здобуваєш, але це завжди ризиковано. І героїки на цьому його підловили.
Він п'ятьох стягнув на себе.
Проте, проте я не засуджую так такі дії, тому що ти іноді встигаєш зробити більше, ніж команда, яка дійсно п'ятьох прийшла тебе вбивати.
Та, вони починають трохи по мапі їх катати. Бачиш, там на міді вже кріпи біля Т три. Вони хочуть зараз знайти іншу, вони її знайдуть. Так, брейк. Дуже швидке вбивство. Я розумію, що це не інвокер по нетворсу, але якась відповідь є.
Так, це.
А, Глімер, тридцять третій.
Ну, треба, да, треба відходити в сильній меншості зараз е, гравці Тундра.
Гарпун! Сюди!
Ні, гарпун нереальний, диви.
До побачення.
Як він взагалі вирішує?
Що ти волаєш?
Там мяу було.
Блін, реально було мяу.
Ну і такий. Опа, диви, диви, диви.
Знов знайшов. А що, Sunstrike буде?
Ну, він Sunstrike, да, Sunstrike може бути, але...
Sunstrike буде.
Айч!
Ти видел це?
Так, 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 так.
Встав на диби спочатку.
Це бойова поза, знаєш, ман, манта оцей жук який.
Встав такий.
Богомол такий. Хша!
Хоча б влучив, влучив, іначе, іначе б дуже куміво.
Сюди!
Хща! А я вже біля фонтану стоїть.
А нічого вже на базі. Ініціатива від Бізіма.
Е, тут щось.
Ой, а тут знайшли тридцять третього.
Там тут всіх знайшли, я тобі так скажу. От всі, хто тут є, вони всі зараз помруть. Ну тут Б К Б. А в нього нема телепорту тридцять секунд! Ну все, земля пухом.
Телепорт зараз буде, Роман. <laughs> Телепорту йому нема, але він зараз... Ой, почекай.
Та ні, ну а що, що почекай. Ні, він, звісно, побігає ще, але чи далеко він зібрався? Давай так. Wicked Sick, якщо що. Ні, таке враження, що битись е, ну, командами вже чомусь Тундра не може. Чи може вони просто занадто захопилися ось цим е, розкачуванням, розхитуванням е, оборони, да, там, суперника? Тому що вони так само качаються, Д К так само там якісь артефакти собі набиває, в них е, з чотирьох нетворсів три топових, тому мені здається, що ну, дійсно не так погано, як ми собі, або як я собі уявляю. Так, там, до речі, брейк у Нікса з шарда.
Брейк тому, да, ultimate тільки...
Тільки ручками.
Тільки тиснути, а як тиснути, якщо ти встань?
Коло відповідальності. <laughs> Ти там по інших тваринках спеціалізуєшся.
О, знайшли.
Знайшли.
Боляче.
І зараз можуть вбити.
А вб'ють.
І вбили. Ой, диви, і Абадон, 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 диви!
Да, і треба рятуватися.
Гарпун!
Гарпун Нікса сюди!
Ну, Нікса шансів не було, якщо що. Просто жодного.
Але, ну, Нікс це вже зробив. <laughs> Його вже можна і не чіпати.
Так, double kill від Бізієма. Уже одинадцять тисяч на боці Тундри. Ну так, от хибне враження було і у мене певний час, що у них там ситуація якось там погіршується чи щось таке.
Не чіпати цю егіду. Гра...
Та якщо б вони не чіпали, чіп, почіпали б Тундра, так, і вони б ще, напевно, собі там тисяч десять зайвих е, оформили.
Ще гірше було?
Ну, Д К телепорту знову немає, Б К Б є, але немає телепорту. Але телепорт може і не знадобиться. Це як викликайте лікаря, да, але, але не для мене.
Але не для мене, да. Е, де все, вони вже така, їм буде вбивати важко. Вони...
А прогнозами штучного інтелекту.
Сакса?
Ну, Сакса все побачив. Е, єдине, що Бісмастера поруч немає, тому, можливо, не повністю готові.
Якби вийти йому, він все побачив. А сподобалось йому те, що він побачив, чи ні? Скоріше за все, ні.
Не сподобалось. І от знову Тундра можуть припустити з цієї помилки, битися на ворожій території, тим паче, що тут ще там застава є.
Абадон застрибнув, брейк пішов, одразу Manta Style, МК, стрибає, Sunray пішов, одразу Roar, Sunstrike! Юма! Відстрибнув, рятувався.
Встигає, слухай.
Встигає, але тут ще ДК, якщо тичну...
Ну, дуже гарно пішов. Але в нього форма таке. А тут Сакса!
А там Сакса! Хтщ!
Цей удар богомола, ну він не пробачає.
Ви б бачили мою анімацію, вона краще, ніж Нікса.
Не пробачає. Ні, я б твою анімацію зняв, взяв би motion capture на тебе і додав би твої руки просто на скін Нікса.
І це було, і це було б, коли міс.
Так, так, так.
Хоча міс. На свій човен не тягнути.
Є у мене одна історія, там де рибина човен утягнула.
О.
Прокинулась вранці, човна немає.
А, Фенікса зараз добили. Добре. Можна трошки змінити позицію. Героїки, забігає Абадон, отримує той break, але одразу втискає ультимативно, щоб не отримати багато шкоди. Ембер в халепі, як ви бачите, в нього закінчуються ресурси. Ще одні фісти, непогано. Primal Roar по Абадону, його просто сокирами закидають, забивають. І залишається дурачо. Наче небагато ХП, але
Вони так і не можуть його вбити, цього дурачйо. Вони б'ють його весь fight.
не можуть, не можуть.
Він там десь бежить без форми.
Так в нього ще й гіда. От в тому і основна проблема, що наче так, наче вбили. До речі, Абадон з байбеком прилетів.
Та ні, всі, бежить, бежить, бежить. Рятуйтесь. Рятуйтесь!
Тікайте, хлопці, це пекло?
Ну, це воно. Ти, боже мій, в них дракон. <laughs> Це...
Ну це прям несподіванка. Навіть ще й не один. У, да, неприємно, там Witchblade, ну вже Паразма точніше працює. Да, і новий Акс заходить у гру, і тепер у тебе impact, як у рапіри в лейті.
Я рапіра.
Там, да, були найсильніші опоненти, яких вони перемагали, але все ж таки вони їх перемагали. Ну, це достатньо важливо на цьому турнірі, тому що ми знаємо, тут best of два система, можливі нічиї, але вони виходили саме переможцями. Кожна мапа на, на рахуночку тут. Да, там ви бачите, просто в трон бі зі ем стоїть, лупашить, намагається підсилити Лупашево. Так, так. І зараз щойно гліф закінчиться, закінчиться і ХП у того трона. Можемо привітати Тундру. Чергова перемога, поки що все ще вони на нуль грають на цьому турнірі.
Вітаємо, вітаємо, да.
Ну, і достатньо впевнено виглядають, відверто кажучи.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
М...
Так!
Якщо ти чекаєш відповіді від мене, її не буде.
Я чекаю відповіді від тебе.
Я, я вже кажу, що якщо, якщо переможе Джагернаут і, ну,
Добре, її не буде? Окей, все. Що ти не розумієш, як це працює. Він не переможе, вони вже програли, якщо що.
якщо переможе Джагернаут Абадон, я кажу, що я прям зовсім нічого не розумію.
Ні, так я не проти, що перемагав Джагернаут і Абадон. Але просто я не розумію, як має працювати лінія з Джагернаутом і Зюсом. От мені це не подобається, тому що, ну, у них синергія на рівні у нас з тобою приблизно.
Подивився до кінця драфт, ти побачив керрі Джагернаут і такий, і такий, так, мабуть, і не так погано.
Такий драфт. Оцю лінію Джагернаут Зюс побачив. О, диви, це гангаючий Джагернаут, якщо що. Ну він загангав, диви, молодець, молодець.
Ну, він вбиває Фенікса зараз.
Так може його в офлейн треба було поставити?
Єдина проблема, а де, мені здається, куди не постав.
Вони вирішили Енігмі віддати на шостий вже вежу. Каже, забирай.
Так вона і забирає.
Вона і забере, да, так і буде.
Так, в неї там енігмята стоять, і вона там собі спокійнесенько забирає вежу. Там просто ще катапульта. Тобто це буде найшвидше взяття вежі в історії людства. Під першу катапульту просто знесення повне.
Ні, у нас був історик. Ой, а тут знайшли Саксу.
Саксу, добре, добре. То це камбечно виходить. Так, виходить full comeback зараз буде. Диви, і, до речі, його зараз можуть побити, але він поки ховається.
Ну, це навряд чи.
Да, він ще стільки натис, є приголомшення, є гліф.
Ну, він загине. А навіщо він пішов шукати Зевса?
Ну, він хотів на максимальну шкоду зіграти, і він зіграв на максимальну шкоду, так.
Зіграв. Зіграно.
Зіграно було максимально. Опа, граната.
Граната.
Ну, знову ці заборонені технології. Ну, тут же ж мечі, якась там магія.
Реально, яка граната? Так.
Ну, яка граната?
Хоча почекай, в е, снайпера теж граната є.
Є. Так він теж нечесний.
Теж заборонено.
І Муерта з пістолетами, якщо що.
Ну, тут згоден. Імба. У когось гран...
Ну, якщо б, якщо б ейдолонів було трошки більше, можливо б, да, можливо б Джагернаут тут прям і помер.
О! А він помре.
А він помре. Все, нормально, питань немає. Ну, ну так просто casual. Прийшов офлейнер, він качає лінію, в нього абсолютно, в нього вільнокач, як ми з'ясували вчора.
Вільно кач. Full вільно кач.
Full вільнокач.
Так.
Повний вільнокач. Ні, ну можна дочекатися, доки акції Джагернаута теж трошки ще зростуть, і потім, ну, реально аганім собі взяти. У, диви, в чотирьох вихід на гору. На, тут Енігма, але у Енігми немає блекхолу. І, до речі, теж насправді просто варто телепортуватись звідси, я думаю, щоб, ну, або не телепортуватись, а просто відійти. Тут гравці трошки краще все розрахували, розуміли, що... Ну ти ж Джагернаут! Правильно?
Тут більше схожий на мяу. <laughs>
Ой, гарний hex, не дали пташці полетіти. А Рікі поруч, Рікі патрулює. Опа, ренджовичка можна зарізати.
Ні, ні, він не буде.
Та можна!
Він по... Та можна, але він показує Джагернаута і каже: Вардік, да.
А, диви, він вард пішов глибокий поставити. Тому що, диви, там неподалік Брістол є, там неподалік Д К є, і вони зараз в цій баюрі смерті можуть побачити Джагернаута. Пішов, варди поставив. А, а зараз тиск у відповідь від Тундри, хоча Енігма в небезпечній позиції знаходиться прямо зараз, але ні, там розвідка зверху, було видно, Рікімаро.
А навіщо він вийшов на Расті?
Е, не знаю, там Джагернаут.
А навіщо він на Бадоні прийшов?
Ой, там Black Hole був просто в підлогу, який одразу було скасовано.
Там і Omnislash був е- в Енігму, і мені здається, що він не вийде. Ну, є в мене таке відчуття.
Не вийде, не вийде. Його Брістол зараз зафиркає, скоріш за все. Пшик.
Друкуйте.
А, і ще й стаки хочуть. Вони трикутник забрали, і тут також хочуть стаки отримати.
Угу, угу, угу. Та просто ти не можеш проти цього Брістлбека зараз нічого зробити, диви.
Не можеш. А, так він загине. В нього...
У, ні-ні. Так.
Да-да-да, там...
О! І ще!
А він розуміє, що Рікі поруч, там, ну, немає сенсу. Ну, він би тучку одразу натис. Він зрос в якийсь момент, що краще бігти.
Ну так, так, так.
А я вже і бігти було не треба.
Взагалі ситуацію, яка склалась. Ну вони з лінії. Це ж почалося з нульової хвилини. Це почалося до того, як час розпочався в цій грі. Враховуючи, що була лінія Джагернаут плюс Зюс.
Ні, дурачьо завжди знайде, де загинути.
Ну, добре, Д К забрали.
В нього там, ну... У цьому проблеми нема.
Ну, досвіду достатньо, так, так. Тут, ну, скіл нереальний.
Та, він, типу... Зараз отут загинув. Дивись.
Ну, немає відповіді, просто немає. Ти дивишся, вони десь бігають, когось шукають, ну, намагаються щось вигадати прикольне.
Ну, вб'ють вони зараз Д К ще раз. І що? А, він без ультимейту, не?
Ой, ой, ну тут мінус Абадон, да, він без ульти.
Да.
Це, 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 все, це все знають, і просто Віспер гине.
Фейс. Так, так вони зараз і по Т три можуть попрацювати, якщо що.
Ну, сьогодні з тобою у нас нуль було переможних Абадонів. При тому, що winrate у нього на турнірі сімдесят вісім, чи скільки я там казав відсотків.
Можеш вияснити?
Ні, ну я ж дивлюсь стату на цьому турнірі.
Ну, давай на цьому турнірі.
Так, а на цьому турнірі, я думаю, це перший Джагернаут.
Мені здається, це перший Джагернаут.
Там щось бійка якась, так?
Ой, Рікі загинув. Бізєм також може загинути, хоча pipe натисли. Приходить, ультимейту більше немає, станчиком не влучає, Абадон загинув. Це, якщо що, core позиція Абадон, щоб не думали, що це там п'ятірка якась прийшла, яку віддають. Ні, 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 це трійка Абадон.
Так, так, це, це перший, це перший Джагернаут поки що. Зараз Рікі отримає щось, мені здається, диви.
А стрибок буде?
Зараз Рікі каже, тут люди. Окей. Так вони тут зараз всі помруть, якщо що.
Скоріше за все, таке буде.
Так і буде. Джагеру збити блекхолом цей телепорт, так.
Black Hole? Так.
Ну, насправді схоже, і як Тундра, пам'ятаєш, минулого разу? Вони теж прийшли, забрали мучителя, але там три герої чи чотири загинуло.
Але Тундра перемогла потім. Тут і інше трохи відчуття.
Так, а тут... Тут контекст, контекст інший.
Да, відчуття інше трохи.
На, ще мінус одна вежа зараз буде. Ой, ще й шамана знайшли, капець. На, йому тут теж ніяк не врятуватись.
Та ні, я ж кажу, що не бачу.
Я пам'ятаю, що ти кажеш, я чую це останніх дванадцять хвилин.
Тільки дванадцять, ну двадцять два.
Абадон ні, в нього просто гола манта.
Просто Монтестелло.
Так, манта, корозія і Voidstone. Ну, щоб ману якраз відновлювати, класно було б. Так, Брістол, якщо що, просто загідує, тому він може собі дозволити подібні маневри. На, є Супернова, на Енігму нападають. Гарно розстріляли тридцять третього, але він все ще не загинув. Супернова зруйнована врешті-решт. Але що робити? Як добивати героїв? От Джагернаут каже, хлопці, я зробив все, що міг. Я не знаю, як мені далі працювати. А, і все. І він загинув. Ну, має бути джі джі.
Та просто руйнувати хатинки.
А що він пішов прям?
Основна штука — руйнувати хатинки.